Цьогорічне бієннале танцю у французькому місті Ліоні привабило майстрів хореографії з цілого світу. Одна з них – Робін Орлен з Південної Африки, зараз мешкає в Берліні. Її група Moving into dance Mophatong з Йоганнесбурга представила шоу з красивою, хоч і дещо задовгою назвою «Краса триває лише мить» та згодом повільно повертається на старі позиції. Йдеться про красу простих звичних речей, як от вулиць рідного міста.
You have glimpses of beauty, like a woman selling tomatoes, and the way people talk to one another, the humanity, believe it or not, between one another is beautiful.
Краса блисне й промине, немов та жінка, що продає помідори. Те, як люди розмовляють один з одним, людські відносини – все є красою. Краса у всьому, в тому, як сонце сходить і заходить, у воді, в тваринах, людях, танці.
I don't get a sense that you're building, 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 and there's an image.
Африка завжди присутня в її постановках.
And only when they have moved across from behind, yeah, is when you should come through.
Музика, ритм, танцюристи. На вигляд все легко і грайливо, проте насправді це важка робота.
Before we perform, we get notes, and it's new things.
Перед початком вистави ми отримуємо настанови, завжди щось нове.
And so you have to be on your feet all the time because he will change things now and 5 minutes before the show, and you're expected to actually do them on stage without knowing whether they would work or whether you would be comfortable with them.
Таким чином, цілий час слід бути напоготові, адже вона може внести зміни за 5 хвилин до вистави. І вам доводиться робити якісь викрутаси на сцені, не знаючи, напевно, чи воно спрацює, і як ви почуватиметесь з цим. Так, цілий час слід бути напоготові.
So you always have to be on your feet.
19 постановок, серед них 15 прем'єр, входять до програми «Бієннале танцю», яке до 30 вересня триватиме в Ліоні та його околицях.
Keep it going, ladies and gentlemen. We're almost there. Throw those bottles more, ladies and gentlemen.
Шанувальники мають змогу спілкуватися з артистами ось в цьому Café Danse у торговій палаті Ліона. Тут можна поговорити, наприклад, про суперечливу постановку «Лебединого озера», здійснену ще одним багатообіцяючим хореографом з Йоганнесбурга.
I was very surprised to know that they are homosexual swans, and that also Tchaikovsky was homosexual.
Я дуже здивувалася, коли дізналася, що лебеді – це гомосексуалісти, і що сам Чайковський був гомосексуалістом.
So then it just became the theme of the work.
Це й стало темою моєї роботи, і я вирішила, що не хочу, аби в моїй виставі дві жінки боролися за чоловіка.
And I thought, well, I don't want to have two women fighting over a man.
У мене за одного і того ж чоловіка б'ються жінка і чоловік.
Why don't a man and a woman fight over a man for a change, just to shake things up and just to give it a different twist.
Ось такий поворот.
<laughs> They all wear tutus.
Звісно, вони всі вдягнуті в пачки.
<laughs>
Я люблю пачки.
You know what I mean? I love tutus.
Я, можна сказати, одержима пачками.
I have a big obsession with tutus, so I thought just put everyone in tutus.
Тож я подумала, нумо, зодягнімо їх у пачки.
Yeah. And they didn't seem to mind.
Вони не заперечували, вони теж люблять пачки.
<laughs> Yeah, they love wearing their tutus.
Пачка – символ класичного балету пар екселенс. Проте інші складові доволі незвичні. Навіть музика – це суміш Чайковського з африканськими елементами. Все разом справляє враження якогось чудернацького пістрявого коктейлю.
When we have weddings, like traditional African weddings at home, it's crazy.
Традиційне африканське весілля – це справжнє божевілля.
People are ululating and singing and it's shouting or whatever.
Всі щодуху галасують і співають. А ще всі жінки вважають своїм обов'язком давати поради молодій.
And then you normally get old women that will come and give advice to the bride.
Всі ці елементи я прагнула внести в світ класичного балету.
So I really wanted to bring in those elements of traditional African weddings into the classical world.
Наступне бієннале танцю завітає до Ліона за 2 роки.